Авто для наших захисників. 4 машини на передову привезли волонтери із Норвегії. Усі автівки наповнені необхідними речами. Це і обладнання, і їжа, і теплі речі. Автівки доправили до Коломиї у співпраці з місцевими громадськими організаціями. Коломийські волонтери громадського об'єднання «Сильно» вже давно налагодили співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з норвезькою організацією Friends of Ukraine, розповідає керівник об'єднання «Сильно» Сергій Поспєлов. Передавали чимало допомоги. Одна із наймасштабніших – це понад 500 генераторів для українських військових.
Військова амуніція, мультитули, рюкзаки, баули, тобто все, що потрібно військовим, все ми передавали.
Цього разу допомагають транспортом, продовжує Сергій Поспєлов. Загалом передали на фронт вже понад 30 автівок.
В основному це все з Норвегії приїхало. Нам допомагають військові капелани з документами зробити. І наша ГОшка, є в нас волонтери, які постійно виїжджають по машину в Варшаву.
Цього разу автівки привезли четверо волонтерів-норвежців. Том – колишній військовий. Для України вже не вперше спільно з однодумцями готує допомогу.
Cars and
Ми привезли машини, дрони, їжу, теплий одяг – усе, що необхідно.
scopes for rifles, drones, food, warm clothes, everything they need.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.